І в нас залишилось дві вершинки. Що прописати на вершинках? Квіточку, сонечко. Сідайте, хто ще не розписав писанки, сідайте писати зі мною. У мене ще точно я з вами розпишу ще 4 писанки, можливо, більше. Якщо мене відволікати не буде, то, можливо, і всі 8 розпишу з вами. А тоді буде наступне відео. Я вже в прямому ефірі, як я варю, я не буду показувати. Буде наступне відео, вже запис. Я покажу, як я варю і що я роблю з цими писаночками далі. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, щоб не пропустити цікавеньке. Після Великодня, а я повернуся до свого звичного заняття, до звичних ефірів з петриківського розпису. А зараз я показую писанкарство. І на каналі доволі багато ви можете знайти відео з писанкарства. Я сьогодні подивилася, вже, здається, більше 40 відео є. Мені так подобаються оці квіти. Мені хочеться написати їх на всіх писанках. О, мене дивляться зараз 3 людини. Дуже приємно, вітаю! Напишіть в чаті, чи пишете писанки, чи тільки дивитесь. Чи будете ще писати, чи, можливо, вже написали, а можливо, прикрашали великодні яйця якимось іншим способом.
Є на Чернігівщині така писанка, як шестиквітка. Зараз я намагаюся її відтворити зовсім без розмітки олівчиком. 4 квіточки є. І тепер потрібно вписати ще ось тут. Але чернігівська писанка там написана писачком. А я її зараз пишу сірником. Я так поміняла свій доц на сірник і дивлюся, що я навіть не жалкую. Я до цього писала ось цим інструментом. Потім вирішила показати вам, як розписувати сірником, і захопилася. Так значно швидше. Я буду намагатися зберегти ефір. Не знаю, я давно не виходила в ефірі на Ютубі. Тут все так змінилося. Ось, і ще одна є. Чомусь не бачу чата. Чи ви нічого не пишете? Поставте хоч смайлик, щоб я бачила.